Богдан Семенець зараз правим флангом мчить, подивимося, що цей досвідчений футболіст. Чим може. А ось це вже може бути пенальті, і арбітер, звісно, що вказує. Олександр Гуськов реалізовує. Реалізовує 11-метровий. І це 1-0, друзі. Чайка виходить уперед. Один із найкращих футболістів у цьому зрягілі, який забиває дуже багато м'ячів своїм суперникам. Що, друзі, зараз? Зараз атака. У штрафній площі зараз е, гравці чайки. Зараз 19-й номер. Чайки мав можливість проходить на віз до штрафної лаву та виходить, виносить м'яча. Але, але що, Ну, зараз е, він трішечки не впевнено, виніс м'яча. Антон Музиченко, два досвідчених футболіста. Друзі, як вважаєте, хто все ж таки битиме? А битиме Музиченко і робить він це в дальній кут, але робиться дуже і дуже. Легко для голкіпера Металурга-2. Роблять усе, щоб дві команди. Друзі, ну що зараз? Подивіться, яка катавасія в штрафній площі відбувається чайка. Ні, не відбувається до кінця. Проходить навістку того. І зараз що, друзі? Зараз Кирило Лавута, скинув прямо на ногу. Якщо не помиляюсь, Миколі Вичурку і той забиває. Дуже складний футбольний елемент, але. Не вдався він гуськовий. А зараз є можливість збільшити рахунок. Що ми бачимо, друзі? Цілком він може вважатися менов за ось Не зараз. Не зараз, друзі. Не зараз. Помиляється. Зараз Кирило Лавута перехвалили ми його. Ну що, друзі, дякуємо вам за увагу до цієї трансляції. Тренуйте. Чайка виграла.